Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Наприкінці минулого тижня Україна отримала черговий пакет військової допомоги від Литви, спрямований на посилення обороноздатності українських сил оборони. Про це повідомили у прес-службі Міністерства національної оборони Литви. До складу нового пакету допомоги увійшли безпілотники литовського виробництва, тепловізори, а також сучасні колісні навантажувачі, необхідні для логістичних і технічних операцій. Ми не можемо дозволити собі знижувати темпи підтримки України, адже її безпека – це також запорука безпеки нашої країни, наголосила міністерка національної оборони Литви Довіле Шакалієне. Вона також зазначила, що Литва спростила бюрократичні процедури, що дозволить надалі швидше передавати оборонну допомогу Україні. Литва продовжує підтримувати Україну в різних аспектах оборони. Зокрема, цього року країна планує забезпечити Україну засобами протиповітряної оборони, боєприпасами, дронами та засобами боротьби з безпілотниками. Також значні кошти спрямовуються на підтримку української оборонної промисловості шляхом закупівлі озброєння, виробленого в Україні. Крім цього, Литва бере активну участь у міжнародних коаліціях, спрямованих на допомогу Україні, включаючи коаліцію з розмінування, якою Литва спільно керує з Ісландією. Зокрема, через міжнародні фонди та колективні ініціативи Литва підтримує розширення можливостей українських військових. Також у рамках підтримки Литва продовжить навчати українських військовослужбовців і фінансувати реабілітацію поранених бійців. Один із ключових напрямків допомоги – постачання дронів. За словами міністерки оборони Литви, Україна отримає чотири тисячі п'ятсот дронів, вироблених провідними литовськими компаніями, такими як Danglakis, ар сі ай Europe, ел ті Miltech, Granta Autonomy і Unmanned Defense Systems. Ці дрони постачаються у готовому до використання вигляді, що дозволяє максимально швидко передавати їх у бойові частини. Крім передачі дронів, Україні понад дві тисячі триста таких безпілотників будуть поставлені й до Збройних сил Литви. Перед передачею всі бойові дрони проходили випробування в умовах максимально наближених до реальних бойових операцій за участі Міністерства оборони Литви. Таким чином, Литва демонструє свою тверду підтримку України, продовжуючи сприяти зміцненню оборонних можливостей української армії. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.